Російські війська за добу обстріляли 29 населених пунктів Херсонщини. Які там наслідки, розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Він з нами наживо. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше, які наслідки атак по області за минулу добу і як почався цей день?
За минулу добу у нас, як ви вже сказали, 29 населених пунктів під обстрілами було. Це прибережні населені пункти, в тому числі і Херсон. До того ж, у нас 5 приватних, 5 багатоквартирних будинків пошкоджено. Є пошкодження лінії електропередач, пошкоджені є інфраструктурні об'єкти, адмінбудівлі. Внаслідок вчорашніх обстрілів одна людина не загинула, на щастя, постраждала. Поранення отримав 62-річний чоловік. Отримав він на вулиці Університетська, закритий перелам ноги. Зараз він в лікарні. Також за сьогодні у нас вже двоє постраждалих. На одній з заправочних станцій скинуто було вибухівку, і там постраждала 25-річна жінка та 42-річний чоловік, які там знаходились в той час. Поки більше постраждалих немає, це зранку сталося.
Пане Олександре, а скажіть, а загалом скільки поранених людей після попередніх атак перебуває в лікарнях на тепер? Чи є серед них тяжкі?
Ну, важко сказати зараз, тому що це постійно, знаєте, постійно ця цифра змінюється, приблизно 50% від поранених залишаються в лікарнях, 50 йдуть на амбулаторне лікування. Ну і, звичайно, є тяжкі, яких ми стараємось потім вивести за межі області в більш профільні лікарні, де спокійніше. Ну і в більшості середнього ступеню тяжкості люди отримують як баротравми, осколкові поранення, лікуються і потім доліковуються вже вдома.
Пане Олександре, розкажіть, яка ситуація з електропостачанням? Скільки на тепер людей без світла?
На тепер у нас майже весь Херсон зі світлом. Знову таки є прибережні зони, де зі світлом, на жаль, велика проблема. Вона буде тільки збільшуватись з наступанням зими, тому що росіяни там постійно атакують трансформатори. Це і острів, Антонівка, Кіндійка, прибережна частина Херсону. Ну а в більшій частині Херсону світло є. Зараз сьогодні у нас було аварійні вимкнення, також ремонт тролейбусних ліній, але в більшості абонентів світло є.
А яка ситуація з опаленням після останніх атак росіян?
Ну, з опаленням, як ви знаєте, у нас проблема, перш за все, це ТЕЦ, тому що там більше 40 тисяч абонентів без теплопостачання, і, на жаль, найближчим часом вони будуть залишатися без теплопостачання, поки ми не налагодимо цю станцію. Але на це також можливості дуже обмежені, щоб налагодити, тому що, попри те, що ми її дуже старались захистити і блоками, і біонами, і сітками, все одно там прильоти артилерії, більше 100 снарядів і багато руйнувань, посічених труб. І попри те, що там люди розповідають і в коментарях про те, що а що влада обласна нічого не робила, не захищала, але там площа самої ТЕЦ настільки велика, що закрити якимось там бетонним саркофагом це майже нереально. Ну і, звичайно, перш за все, якщо там хтось сумнівається, що там захисту не було, може поїхати і подивитися, яка там саме зараз ситуація з захистом, ну, і яка там небезпека. Ті люди, які там працюють, вони ризикують кожну хвилину своїм життям, і їм треба вклонитися, а не критикувати.
Дійсно, їм величезна подяка за їхню роботу. Пане Олександре, маємо ще хвилину. Скажіть, як триває евакуація? Чи побільшало охочих виїхати зараз?
Ну, трошки є збільшення, але невеличке, тому що, попри те, що немає опалення в низки абонентів, то в нас все ще тепло. Тому люди, по-перше, там підігріваються електроприладами або газом. Ну і, по-друге, все ж таки доволі таки тепло на вулиці. Люди ще мають надію, там, що тепло появиться в їх квартирах, але в більшості там, знов таки, в більшості Херсону тепло в квартирах є за рахунок інших теплогенеруючих організацій.
Пане Олександре, я вам дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.